Нарешті Apple випустили основний реліз оновленої операційної системи macOS Sonoma. І в цьому відео я хочу розповісти про основні найцікавіші фішки та функції, які будуть доступні в цій версії операційної системи. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Підтримка macOS Sonoma починається з iMac 2019 року та новіших, iMac Pro 2017 року, MacBook Air та MacBook Pro 2018 року та новіших, Mac Pro 2019 року та новіших, Mac Studio 2022 року та вище і Mac Mini з 2018 року і новіших. А тепер давайте подивимось, що ж нового з'явилося в цій версії операційної системи. Перше оновлення – це, звичайно ж, нові шпалери. Якщо ми перейдемо в системні параметри та виберемо пункт шпалери, то тут ми побачимо, що з'явилося більше сотні нових шпалер та відеозаставок. Тепер є такі категорії, як ландшафт, краєвид міста, підводний світ, земля. Відеозаставки завантажуються досить довго, адже кожна заставка займає дуже багато пам'яті. Тому не рекомендую завантажувати всі відеошпалери, щоб даремно не витрачати пам'ять на своєму ноутбуці. Якщо ми поставимо якісь динамічні шпалери і при цьому заблокуємо комп'ютер, в нас буде ось така цікава анімація. Дуже схожа на оновлений екран блокування в мобільній операційній системі iOS 17. А після того, як ми розблокуємо ноутбук, анімація ще деякий час продовжуватиметься, а потім плавно завмирає. Виглядає дуже симпатично. В iOS 17 з'явилися інтерактивні віджети, про які я розповідав в ось цьому попередньому відео. Хто не бачив, рекомендую подивитись. І нарешті повноцінні віджети приходять в macOS Sonoma. Відтепер всі віджети ви можете закріплювати на робочому столі в будь-якому місці екрану, як вам буде зручно. Виглядає все досить мінімалістично, лаконічно і охайно. Особисто я думав, що такі віджети будуть дуже сильно нагромаджувати і так досить забитий робочий стіл. Але якщо додати лише необхідні віджети, то нічого не заважає. Причому, якщо ви відкриваєте якусь програму або застосунок, то віджети стають взагалі напівпрозорими, щоб не фокусувати свою увагу на них, а фокусуватись саме на відкритій програмі. Але якщо звернути застосунок, то віджети одразу не стають знову насиченими. Ще потрібно натиснути на пустій області на робочому столі, щоб повернутися до нормального стану. Причому цікаво те, що якщо у вас ще є й iPhone, то віджети підтягуються із нього, і можна, наприклад, додати на робочий стіл віджет Інстаграму, Телеграму і тому подібні. Наступна зміна: відтепер в Safari з'явились профілі. Зайшовши в Safari, параметри, вибираєте пункт профілі, і тут ви можете додати декілька профілів.
Для кожного з профілів можна вибрати назву, символ, колір і так далі. Звичайно, для кожного з профілів зберігається своя історія, розширення, групи вкладок та закладки. Також тепер можна буде будь-який веб-сайт додати в док для швидкого доступу. Вони будуть відкриватися в новому вікні Safari. Наступне оновлення стосується відеозаписів через QuickTime Player або через FaceTime. Якщо ми відкриємо QuickTime Player, виберемо файл, новий відеозапис, то тут ми тепер можемо переключитися з камери нашого MacBook, яка знімає досить поганенько. Можемо переключитись на камеру нашого iPhone, в моєму випадку iPhone 13 Pro Max. Відкриваємо його. Так, в нас камера переключилась на камеру iPhone. Насправді це можна було ще зробити в macOS Ventura, але зараз з'явилося набагато більше налаштувань. Як ми бачимо, в верхньому правому куті з'явилася іконка відео. Натиснувши її, ми можемо бачити, який iPhone в нас підключено, скільки в нього залишилося відсотків заряда. Також ми можемо тут переключатись з різної камери. Як бачите, зараз знімає надширококутна камера. Натиснувши одиничку, тепер ми переключаємось на основну камеру нашого iPhone. Як бачите, ракурс тепер нормальний і якість набагато краща, ніж на надширококутну камеру. Також ми можемо вибрати центрування в кадрі, портрет, студійне освітлення, реакції. Портрет у нас дуже сильно розмиває задній фон. Якщо у вас там якийсь бардак на задньому фоні, то можете все розмити. І для відеоконференції взагалі чудовий варіант такий. Далі можемо вибрати студійне освітлення. Як ви бачите, ваше обличчя стає світлим, а задній фон трошечки темнішим. Також працює досить непогано. Далі ми можемо вибрати центрування в кадрі, щоб iPhone ваше обличчя завжди відслідковував. І якщо ви будете відхилятися, то, як бачите, камера вас буде завжди відслідковувати і рухатись за вами. Працює також досить непогано. Так, ми можемо виключити центрування в кадрі. Також з'явився пункт реакції. Так само, як на iOS 17, тепер ви можете показати якийсь жест і буде відбуватись певна реакція на цей жест. Також виглядає дуже симпатично, мені насправді подобається таке оновлення. І якщо ви з кимось розмовляєте через FaceTime, ви можете використовувати всі ці Реакції. В macOS Sonoma з'явився новий ігровий режим. Це буде дуже актуально для тих ноутбуків та комп'ютерів від Apple, які працюють на власних чіпах компанії, такі як M1, M1 Pro, M1 Max, M1 Ultra та M2, M2 Pro, M2 Max, M2 Ultra. Ігровий режим автоматично надає іграм найвищий пріоритет для центрального процесора та графічного процесора вашого MacBook, зменшуючи використання фонових завдань. І це значно зменшує затримку за допомогою бездротових аксесуарів, таких як AirPods і контролерів, для швидкої реакції. Видно, що з кожним роком Apple намагаються зробити macOS більш придатною для ігор. Для розробників додали спеціальний інструмент під назвою Game Porting Toolkit, за допомогою якого можна простіше портувати гру, написану під операційну систему Windows. Взагалі така тенденція досить непогана, адже ще пару років тому MacBook взагалі був непридатний для ігор. Але якщо Apple не будуть зупинятися і будуть і далі спонукати розробників оптимізувати ігри під їхню архітектуру та їхню операційну систему, то вже через декілька років, можливо, MacBook стануть ідеальним рішенням ще й для ігор. Також додали багато дрібних змін. Наприклад, якщо ви змінюєте мову вводу на клавіатурі, це відображається в полі біля курсору, а не по центру екрана, як це було раніше. Так само це виглядає в iOS 17. І на мій погляд, це набагато зручніше, адже ви одразу орієнтуєтесь, в якому місці ви пишете, особливо якщо ви працюєте з багатьма моніторами. Так само відображається значок, якщо ви натиснули Caps Lock. Всі іконки та віджети стали більш заокругленими. Якщо, наприклад, ми ввімкнемо Spotlight, то бачимо, наскільки в нього тепер заокруглені кути. Виглядає ще більш симпатично, на мій погляд, і більше нагадує зовнішній вигляд iOS 17. Оновлення операційної системи досить вдале. Якихось підлагувань та підторможувань я поки що не помічав. Все працює швидко і стабільно, принаймні в мене саме так. Програма для монтажу Final Cut працює ще швидше, швидше запускається і рендерить відео. Що стосується роботи від акумулятора, то якоїсь великої різниці я не помітив. Що раніше акумулятор дуже добре тримав, і після оновлення так само він добре тримає. Тому в цілому, чи варто оновлюватись на macOS Sonoma, я можу однозначно сказати, що так, варто. Багато цікавих змін, багато нових динамічних шпалер, цікаві віджети і ще купу дрібних оновлень. Якщо ви все це хочете спробувати особисто, то я б рекомендував оновлюватись. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ви обов'язково поставите вподобайку. А я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А також не забувайте донатити на ЗСУ і цим самим прискорювати нашу перемогу. Це дуже важливо. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!